Це свавілля абсолютне, абсолютно свавільне позбавлення власності через так звану націоналізацію, через позбавлення права власності на земельні ділянки в так званій прикордонній зоні і так далі. А туди потрапляє, ну, більша частина Криму. Певні регіони такими не є, але це, ну, невелика частина в порівнянні з територією півострову. І, відповідно, ну, як то кажуть, проти лома нема прийома, але е, треба боротися і треба це все фіксувати, треба це е, демонструвати, бо <clears throat> насправді е, юридичні і квазіюридичні процедури, як от звернення до Комітету ООН з прав людини, вони дозволяють, ну, вони передбачають, що Російська Федерація зможе оспорювати якісь факти. Ну, тобто звернення до таких органів, воно має те значення, що це процедура, в якій будуть встановлені факти і надана юридична оцінка тому, що відбувається. На відміну від, скажімо, політичних резолюцій, коли це сьогодні проголосували за це більше, бо є політична доцільність, завтра менша кількість країн, післязавтра про певні резолюції забули. Так, вони є, ігнорувати не можна, але можна просто про них не згадувати. І от, відповідно, тут застосування оцих всіх процедур надасть певні докази і певне юридичне підґрунтя для захисту своїх прав в майбутньому, незалежно від того, які, як ви сказали, махінації чи е, будь-які незаконні дії з позбавлення майна з боку окупаційної влади відбуваються.